Вітаю! Мій позивний Кажан. Я діюча військовослужбовиця сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура. Служу у медроті на евакуаційному екіпажі. Ми з вами зараз знаходимося у сквері, який носить ім'я Владислави Черних, медикині, яка служила у тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія» і близько двох років тому загинула, виконуючи бойове завдання у нашій Харківській області. В цивільному житті вона була аспіранткою Національного фармацевтичного університету, і у мене дуже велика повага до неї і інших доброволиць, які пішли захищати нашу країну і, на жаль, віддали найдорожче, що у них було – своє життя. На цьому місці я би хотіла прочитати поезію, яку, е, Василь Стус присвятив Аллі Горській і прочитав у день її поховання. Мені здається, що ця поезія, на жаль, все ще актуальна і відображає ті настрої, які дехто із нас має, і вона одночасно і трагічна, і переможна. Мені здається, що нам варто як пам'ятати ту високу ціну, яку ми платимо за нашу незалежність, за нашу свободу, так і варто шукати в цьому силу, спиратися на ті постаті, ті історії, ті життя людей, які ходили з нами по одним і тим самим вулицям і які зробили той великий вибір захищати життя, свободу і те, щоб цими вулицями не ходив москальський чобіт. Ярій, душе, ярій, а не riдай, у білій стужі сонце України, а ти ж шукай червону тінь калини на чорних водах, тінь її шукай, де горстка нас, малесенька щоб та, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров, вона така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах. У сивій завірюсі голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились.